Христос посеред нас, дорогі мої. Згадайте це відчуття. Ви стоїте у напівтемряві вечірнього храму. Хор тихо співає канон, пахне ладаном і воском. Ви повільно рухаєтесь у черзі, крок за кроком ближче до священника. І ось мить зустрічі. Священник вмочує пензлик у золотисту посудину, і ви відчуваєте прохолодний дотик на своєму чолі. Хрестик. Запах запашної олії. Ви цілуєте хрест, відходите вбік і... Що відбувається далі, чесно поклавши руку на серце? Чи змінилося щось у вашій душі за цю секунду? Чи, може, ви просто механічно витерли лоба хустинкою, бо жирне тече, і пішли додому вечеряти? Друзі мої, ми часто перетворюємо велике таїнство на звичайну церковну процедуру. Ми думаємо: ну, так положено. Це гарна давня традиція. Але святі отці кажуть нам зовсім інше. Вони кажуть, що цей хрестик на чолі – це не просто малюнок, це печать, це момент передачі колосальної сили, яка здатна пропалити наші гріхи і зцілити рани, які, можливо, болять вам роками. Але чому саме олія? Чому не вода, не вино, не мед? Чому Бог обрав саме цю густу, золотисту речовину, щоб торкатися нас? Тут криється таємниця, від якої перехоплює подих. Щоб зрозуміти це, нам треба на хвилинку зазирнути в глибину мови, якою писалося Євангеліє. Послухайте уважно. Давньогрецькою мовою оливкова олія звучить як елеон, а слово милість, співчуття звучить як елеос. Ви чуєте цю музику слів? Елеон, елеос. Олія і милість. Для стародавнього християнина це не було випадковістю. Це було одне й те саме поняття. Коли ви стоїте на службі і сотні разів чуєте цей благальний спів «Господи, помилуй», що ви насправді просите? Ви не просите юридичного виправдання, як у суді. Ви не просите «Господи, визнай мене невинним». Ні, ви по суті кричите «Господи, вилий на мене свою олію». Уявіть собі рану, глибоку болючу рану на тілі. Якщо лити на неї спирт, буде пекти. Якщо лити воду, вона просто змиє бруд. Але олія діє інакше. Вона пом'якшує, вона заспокоює біль, вона проникає всередину і не дає шкірі тріскатися. Так само і з нашою душею. Ми всі приходимо до храму пораненими, хтось побитий життям, хтось власними помилками, хтось зрадою близьких. Наше серце стає жорстким, як суха кірка, воно кам'яніє від болю, і Бог це бачить. Він не хоче карати нас, Він не хоче ламати нас через коліно закону, Він хоче нас пом'якшити. Тож, коли священник малює олією хрест на вашому чолі, відбувається дещо невидиме, але реальне. У цей момент небесний лікар прикладає ліки до вашої найглибшої рани. Це фізичний дотик Божої любові. Це знак того, що Бог не гнівається на вас, що Він готовий зцілити те, що ви самі залікувати не в силі.
Але це лише початок. Олія – це не тільки ліки, це ще й зброя, стародавня могутня зброя, про яку забули сучасні християни. І про це ми поговоримо просто зараз. А тепер, рідні мої, давайте зазирнемо ще глибше. Ми сказали, що олія – це ліки, але історія людства пам'ятає момент, коли оливкова гілка стала чимось значно більшим. Вона стала прапором миру. Згадайте старого Ноя, навколо вода смерті, всесвітній потоп, гнів Божий, що змиває гріх з лиця землі. Страшно? Безумовно. І ось, коли вода почала спадати, голубка принесла Ною у дзьобі маленький зелений листок оливи. Що це означало для нього? Це був знак. Війна закінчилася, Бог більше не гнівається, мир тобі, людино. А тепер подивіться на своє життя. Хіба ваш тиждень не схожий на цей потоп? Вас кидало хвилями проблем, топило у новинах, ви захлиналися у власній метушні та, ніде правди діти, у гріхах. Ви приходите до храму втомлені, наче вижили після корабельної аварії. І коли священник малює цей хрестик на вашому чолі, Господь через нього каже вам: потоп закінчився, я з тобою, я не гніваюсь, видихай. Але церква не просто заспокоює, вона реанімує. Пам'ятаєте притчу про доброго самарянина? Побитий чоловік лежить при дорозі напівмертвий. Що робить самарянин? Він поливає рани вином і олією. Вино, щоб очистити, щоб пекло і випалювало бруд. А олія, щоб пом'якшити сухі краї рани, щоб вона могла затягнутися. Друзі мої, наші душі, вони ж черствіють. Від образ, від злості, від байдужості наше серце вкривається коростою, ми стаємо сухарями. І єлеопомазання – це той момент, коли Дух Святий розм'якшує цю коросту. Він робить серце знову здатним відчувати, любити і плакати. Та є ще один секрет, найголовніший, той, про який мовчать підручники, але кричить історія. Уявіть собі античний стадіон, Рим чи Греція. На арену виходять борці, м'язисті, сильні. Але перед боєм вони роблять дивну річ. Вони рясно, з ніг до голови, натирають своє тіло олією. Навіщо? Для краси, щоб блищати на сонці? Ні, це питання життя і смерті. Вони роблять це для того, щоб стати слизькими. Коли супротивник намагається схопити борця за руку, за шию, зробити захват, його руки просто зісковзують по олії. Олія робить воїна невловимим. Брати і сестри, ви розумієте, до чого я веду? Ми з вами воїни Христові, а наше життя – це невидима арена. Диявол, наш супротивник, постійно хоче нас схопити. Він хоче вчепитися у вас мертвою хваткою, спіймати на гачок гордині, схопити за ногу зневірою, скрутити Заздрістю. Він шукає, за що б зачепитися у вашій душі. І ось цей хрестик єлеєм на чолі – це ваша духовна броня. Це знак того, що ваша душа стає слизькою для гріха. Ворог хоче вас утримати, а ви вислизаєте. Він кидає у вас брудну думку, а вона не прилипає, вона стікає, як вода по маслу. Це не магія, це дія благодаті. Господь ніби каже: ти мій борець, я намастив тебе, щоб жодне зло не могло тебе втримати. Хіба це не дає надію? Ви виходите з храму не просто з плямою на лобі, ви виходите в захисному скафандрі Божої любові. Але тут виникає практичне питання, та чому ж тоді священник маже саме лоб? Не руки, не серце, а саме чоло. І яку фатальну помилку ми робимо одразу після цього буквально за порогом храму? Про це треба знати кожному. Але це лише початок. Олія – це не тільки ліки, це ще й зброя. Стародавня, могутня зброя, про яку забули сучасні християни. І про це ми поговоримо просто зараз. Чому саме чоло? Друзі мої, це не випадковість. Чоло – це наш командний пункт. Це двері, через які у світ входить як добро, так і зло. Згадайте, з чого починається будь-яка біда у вашому житті? Зі сварки? Ні. З вчинку? Ні. Все починається з думки. Спочатку приходить помисел. Він тебе образив – помстися. Вкради – ніхто не помітить. Збреши – так простіше. Гріх народжується в голові, за лобною кісткою. І вже потім руки це роблять. Тому, коли священник малює хрест на вашому чолі, ми ніби вішаємо замок на ці двері. Ми ставимо Божу печатку на вхід у наш розум. Ми просимо: Господи, стань на сторожі моїх думок, не пускай сюди бруд. Хіба це не те, що нам зараз так потрібно, щоб у голові було світло, а не туман? Але тут, мої рідні, я мушу вас застерегти, бо серце болить дивитися на те, що відбувається далі. Уявіть, що вам подарували безцінну перлину. Ви взяли її в руки, подякували і тут же, за рогом, викинули у смітник, бо вона вам заважала нести сумку. Дико, правда? Але саме це ми робимо, коли одразу після помазання дістаємо хустинку і починаємо старанно до блиску витирати лоба. Зупиніться, благаю вас. Вам дали святиню, вам дали дар зцілення. Нехай ця олія побуде на вас, нехай вона вбереться шкірою, нехай вона торкнеться вас по-справжньому. Вам неприємно, що блищить. Чи боїтеся зіпсувати макіяж? Задайте собі питання: я прийшов за красою чи за благодаттю? І ще одне. Не розмазуйте цей хрестик по всьому обличчю, ніби це нічний крем від зморшок. Це не спа-процедура, це Хрест – це символ перемоги над смертю. Збережіть його цілісність хоча б на якийсь час. Несіть його додому як орден, а не як косметичну маску. Звісно, буває, що олії забагато, і вона тече в очі. Тоді обережно промокніть. Не витріть, а промокніть чистою серветкою. Але пам'ятайте, цю серветку потім не можна викидати у смітник. Її треба спалити, бо на ній святиня. Це закон благоговіння. І останнє, про що прошу, подивіться на чергу до помазання. Часто це нагадує чергу в супермаркеті, штовханина, розмови, хтось роздивляється чужий одяг. Друзі мої, черга – це вже частина молитви. Поки ви стоїте, готуйте серце, не дивіться на спини сусідів, дивіться всередину себе. Повторюйте просту молитву. Господи, очисти мій розум. Господи, дай мені сил пережити цей тиждень. Тоді, підходячи до священника, ви будете не просто тілом у черзі, а душею, що спрагла живої води. Наступного разу, коли ви відчуєте прохолодний дотик пензлика на своєму чолі, закрийте очі на секунду. Уявіть, що ви одягаєте невидимий шолом. Ви більше не беззахисні, ви помазані, ви під захистом того, хто створив зорі. Виходьте з храму не як звичайний перехожий, а як воїн світла. Несіть цей мир у свої домівки, своїм дітям, своїм близьким, бо цей світ так потребує вашого світла. А якщо ви хочете розуміти мову богослужіння і знати, що насправді відбувається у храмі, коли там співають «Господи, помилуй», підпишіться на цей канал. Тут ми говоримо про віру, яка змінює життя. Хай береже вас Господь. До зустрічі!